Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш і нас, смирених, доглядаєш, серця і думки випробовуєш, те, що є в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні, зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла і духу, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде, суддя всіх, відплатити кожному по його ділах. Нехай в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і щирій праці ми з'явимося готовими і війдемо з ним у Божественне Царство Його слави, де голос невимовний тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все. І Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь.